Усім привіт! Канал Perfenko і я, дядя Льоша, вітаємо вас в FM24. І це рубрика "Ви мене не питали, а я вам щас розкажу". Тож, ви мене не питали, а я вам щас розкажу, як поставити фото вашим гравцям або персоналу в FM24. Ну що, готові? Ну тоді вперед-вперед. Йдемо в налаштування. В розширених ставимо усе. І шукаємо розділ "Тема". От він, тема. І ставимо отут галочку "Показувати ID на титульній панелі". І перезавантажуємо тему. Ну, а поки тема перезавантажується, поставте свій лайкос, підпишіться на канал і натисніть на дзвоник, щоб не пропустити нові відоси. І от у нашого Сільвіно Габіно Сарожа Кабіни з'явилося ID. Воно нам буде треба трошечки пізніше, а поки що йдемо в інтернети шукати йому фото. Ну, навіть не знаю, кого можна на роль кабіни. Давайте даного челіка. Чому б ні? Треба знайти нормальну фотку. Боже, Альоша, а що в тебе так фоток багато? Накрутив собі бігуді на лисину. Мені здається, у Насті Каменських менше фоток. До речі, прикол. Якщо група Калуш з Калуша, то Настя Каменських з Кам'янського. Шитєчка за 300 під'їхала. Я вам чесно скажу, знайти нормальну фотографію Потапа виявилось дуже і дуже складно, але я справився. Ну, повернемось до фотографії. Ширина, висота. В FM все стоїть 250 на 250. Якби в Paint ви можете виставити от чотенько, дана прога хоче отак от. Хай буде. Хочете, користуйтеся нею, вона безкоштовна, я її не рекламую взагалі ні разу. А можете в Paint, кому як буде зручно. Ну а ми відправляємось у внутрішній світ FM24. Ну що, будемо йти у саме-саме начало? Поїхали. Football Manager 24. Далі графіка. Далі сортитуці. Далі обличчя. І тут на нас просто вивалюється оце поляна із людей. Ну, щоб ви розуміли, 480 820 облич. Це всі обличчя в FM. Просто всі. Ну, нічого, поздоровкались. Ми йдемо у самий низ. Що нам треба? Ми зараз перекидуємо сюди фотку Потапа. І, якщо ви замітили, вони всі підписані під номером. Це їх кода.
Той код, який у нас зараз в FM. Ми його скопіруємо, вставимо і побачите, що будемо робити далі. Ми ввели ім'я, циферки, ID-шки нашого Сарожі кабіни. Тепер, щоб сама гра зрозуміла, що кабіна тепер виглядає як потап. Я навіть не знаю, це хорошо чи погано. Відкриваємо блокнотом конфіг. І отут саме головне не пужайтеся. Бо це просто матриця. Святая святих. Всі ці циферки це хорошо. Можете любу строчку вибрати. Вообще любу. От, наприклад, копіюємо отак от повністю. І що робимо? Робимо малесенький собі кармашек. Вставляємо. І от сюди, замість цих цифр, ми ставимо циферки, які є нашим кодиком. І ви зараз побачите Magic. Отак от вставляємо. Так от раз. І отак от чикс. Два. Зберегти. Хочу підчеркнути, що обов'язково треба зберегти. Чому? Іноді, ну не знаю чого, іноді, коли просто закриваєш, може ця магія не получитися. Все, ми зберегли, закриваємо це нафіг, йдемо в FM-ку. В FM-ці, що ми робимо? Ми просто заходимо в налаштування і перезавантажуємо тему. Вуаля! Тепер Сарожа кабіна у нас схожий на Потапа. Ділов на 3 хвилини. Якщо захочете прибрати той кодік, отам от в настроєчках так само можна повернути. На цьому все. З вами був канал Perfenko, я дядя Льоша. Лайк ставимо, підписуємось. Всім па-па!